Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонечко світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здорових і веселих щастя не мине. Сьогодні у нас з вами заняття по ознайомленню з природним довкіллям та розвитку мовлення на тему «Щоб здоровими зростати, вітаміни слід вживати». Подивіться, діти, до нас завітала в гості вітамінка і, звичайно, принесла нам подарунок, найулюбленіші вітаміни, які вона придбала в аптеці. Діти, хто з вас знає, що таке вітаміни?
Це корисні продукти, овочі, фрукти, соки, компоти, смачні каші і супи, різноманітні продукти харчування.
Так, правильно. Ось задумалась наша вітамінка, чому лікарі радять нам щодня їсти вітаміни. Давайте їй розкажемо про вітаміни, чому вони корисні.
Вітаміни корисні, тому що допомагають бути здоровою людиною, тому що допомагають швидше виростати, тому що допомагають організму бути сильнішим і не хворіти. Вітаміни корисні тому, що допомагають нам бути життєрадісними, мати гарний вигляд і не хворіти.
Молодці, дітки, правильно думаєте. Назва вітамін походить від латинського слова «віта», що означає життя. І це не випадково. Вітаміни продовжують життя. Якщо вітамінів в організмі не вистачає, людина хворіє. Особливо важливі вітаміни для нормального росту і розвитку дітей. Якщо ми щодня споживаємо різноманітні і свіжі продукти, то отримаємо достатню кількість вітамінів. Кожна вітамінка живе в овочах і фруктах. Давайте розглянемо картки із зображенням продуктів, у яких є багато різноманітних вітамінів. Вітамін А міститься в м'ясі, сирі, рибі, яйцях, гарбузі, моркві, динях, перці, картоплі.
Вітамін В міститься в капусті, помідорах, шипшині, листових овочах, печінці, горіхах, молоці, квасолі, грибах. Вітамін С міститься в апельсинах, ківі, лимонах, солодкому перці, чорній смородині, шипшині, білій картоплі та кольоровій капусті. Вітамін Д міститься в риб'ячому жирі, печінці тріски, оселедці, скумбрії, яйцях, ікрі, вершковому маслі, молоці та твердому сирі. Вітамінка підготувала кошик з овочами, але овочі завели велику суперечку, котрий із них корисніший, цінніший і найулюбленіший дітям. Діти, а давайте їм допоможемо розібратися, хто ж усе таки важливіший та корисніший із них. Ось послухайте загадку. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Так, морквину. А які прислів'я та приказки про моркву ви знаєте?
Кожен знає, що морквиця на городі, мов цариця. Морква смачна і вітамінна, і не гірше апельсина.
Так, морква дуже корисна, її кладуть в безліч страв. У борщі, супи, салати. Ой, розхвалилася, дивіться, ти не схожа на царицю. Я від тебе красивіший, червоніший і товстіший. Діти, про кого ця загадка? Як ви думаєте? Вірно, про буряк. Український борщ чудовий, по усіх краях відомий. У борщі я головний, борщ без мене не смачний. Діти, а хіба буряк тільки для борщу? Що ще готують із буряка? Так, салат, ікру, пюре, сік. На цибулю нарікають, що до сліз я допікаю. Вибачте, та я не винна, бо я лікарська рослина. Так, цибуля і корисна, і вітамінна, і лікарська, тому що знищує багато мікробів в організмі. Чесничок я білозубий, ви мене не бійтесь, люди. Хто мій зуб з'їдає сміло, буде мати зубки білі.
Чесничок думає, що ми його боїмося їсти, тому що він пекучий. А чим корисний чесничок? Так, він знищує багато мікробів та вірусів і допомагає швидше одужати. Отже, часник і цибуля теж дуже важливі овочі. А хто тут ще ворушиться у кошику? Не сваріться, любі, годі, я найстарший на городі. Я веселий і бокастий, жовтогрудий і смугастий. Діти, хто це так вихваляється? Так, це гарбуз. Так, дійсно, гарбуз дуже смачний, поживний, з нього готують солодку і вітамінну кашу. Кожен овоч незамінний, вітамінний, і не варто сперечатися, хто з них найголовніший. Всі овочі заслуговують на те, щоб ми називали їх лагідно. Давайте пограємо в мовленнєву вправу «Назви лагідно». Буряк – бурячок, бурячичок, морква – морквинка, морквиночка, цибуля – цибулька, цибулинка, часник – часничок, картопля – картоплинка, картоплиночка, гарбуз – гарбузик, помідор – помідорчик, огірок – огірочок. Вітамінко, бачиш, наші діти вже добре запам'ятали, що для їхнього здоров'я дуже корисні вітаміни. В народі кажуть, хто з овочами та фруктами дружити буде, про хвороби назавжди забуде. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче. Щоб були всі здоровенькі і красиві, рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими. Бажаю вам міцного здоров'я та кажу вам до побачення!